Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку посеред вулиці знайшли тіло чоловіка. Шахраї видурили в американця, який волонтерив для ЗСУ, понад 1 мільйон гривень. У Польщі розпочнуть військовий вишкіл для населення. На війні загинув волинський боєць Віталій Подзізей. Гірку звістку повідомили у Зимнівській громаді. Герой загинув 3 листопада цього року у Сумській області під час бою за Україну. Також на війні загинув старший солдат Анатолій Кравчук, 1972 року народження. Він служив авіаційним механіком і загинув 3 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання в районі Покровська на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблих героїв, честь і шана воїнам. 7 листопада у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка попрощалися з полеглим на війні захисником Сергієм Хомичем. Він загинув 15 вересня минулого року у Донецькій області. Без батька лишилася донька, без чоловіка дружина, без сина матір.
Понад рік невідомості, рік чекання, віри й надії на диво. Та війна безжальна, вона забирає найкращих. На жаль, чуда не сталося. 7 листопада горе об'єднало людей у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Полонка. Тут прощались з полеглим воїном Сергієм Хомичем.
Людина була дуже-дуже хороша, дуже інтелігентна. Це мого чоловіка був самий найкращий друг, як він казав, моя подружка. Він так завжди на нього казав. Мабуть, він був безвісти пропавши майже до року, а прослужив він, певно, десь 4 місяці, не довше.
Сергій долучився до війська у травні 2024 року. Боронив східні рубежі держави, але бій 15 вересня 2024 року в районі населеного пункту Гірник Донецької області для Сергія став останнім.
Сергій взагалі виріс на моїх очах. Ми з батьками сусіди. Сергій щира, добра взагалі дитина. Він був товаришем мого сина, який от зараз зник. Не зараз, рік і 7 місяців, як зник безвісті. Вони дружили, вони постійно були разом. Дуже важко говорити, бо ми як родина завжди були разом.
Його згадують як щирого, життєрадісного чоловіка, який завжди підтримував інших.
Завжди веселим, дружнім.
та бадьорим. Займався життям своїм. Вільний свободний час, то займався сім'єю, так.
До війни Сергій працював шофером. Любив автівки, техніку та найдужче свою родину. У нього залишилась дружина, маленька донечка та матір.
Дуже шкода, дуже хороша родина.
Життя Сергія Хомича обірвалось на 37-му році. Він мріяв, будував плани, але війна перекреслила усе. Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі рідного села Полонка. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині героя. Вічна пам'ять, честь і шана Сергію Хомичу, воїну, який віддав життя за Україну.
Тіло людини лежало посеред вулиці у Луцьку. Вранці 7 листопада на вулиці Львівській перехожі виявили тіло людини без ознак життя. Спершу інформація про це з'явилася у місцевих телеграм-каналах, а згодом факт події підтвердили у поліції Волині. За попередніми даними правоохоронців, смерть настала з природних причин. Ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло помітив чоловік, який близько 5-ї ранку вигулював собаку. Сам він і повідомив про подію до поліції. СБУ викрила бойовика російських окупаційних сил, який намагався отримати український паспорт, щоб втекти за кордон. Чоловіка затримали в готелі у Ковелі. З'ясувалося, що він житель Донецька, який у 2015 році воював у складі ДНР і брав участь у боях за Донецький аеропорт. Наприкінці жовтня 25-го року чоловік прибув до Волині, де намагався оформити український паспорт, щоб виїхати до країн Євросоюзу. У його номері знайшли паспорт РФ і ДНР, військовий квиток та шеврони окупантів. Бойовику повідомили про підозру в державній зраді та участі в незаконних збройних формуваннях. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Волині за минулу добу трапилося дві аварії, у яких постраждали велосипедисти. Перша ДТП сталася 6 листопада близько 8 ранку у Ківерцях. Водій Рено, 45-річний мешканець Хмельниччини, не врахував дорожню обстановку та наїхав на 40-річного велосипедиста із села Сокиричі Луцького району. Постраждалого госпіталізували. На місці подій працювала слідчо-оперативна група. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Друга аварія сталася опівночі у Ковелі. Там 45-річний велосипедист зіткнувся з автомобілем «Ауді», яким керував 33-річний місцевий житель. Внаслідок удару велосипедист також отримав травми і був доставлений до лікарні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини обох ДТП.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 7 листопада російські війська знову завдали удару безпілотниками по Одеській області. З даними обласної військової адміністрації, сили ППО збили більшість дронів, однак деякі все ж досягли цілей. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, а також складські приміщення та адміністративну будівлю. Рятувальники оперативно ліквідували всі займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також російські дрони атакували Харківщину. У Чугуєві внаслідок влучань спалахнуло одразу кілька будівель. Пошкоджено відділення, станція техобслуговування та навчальний заклад. Полум'я охопило близько 2000 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання, попередньо постраждалих немає. Вперше в історії в Україні окупант отримав довічне ув'язнення за розстріл українського військовополоненого. Так вирішив суд на підставі доказів Служби безпеки та Нацполіції. Засуджений 27-річний громадянин РФ Дмитро Курашов, який раніше відбував термін за крадіжки в російській тюрмі, у листопаді 23-го року підписав контракт із Міноборони РФ в обмін на амністію і потрапив до штурмового загону. За матеріалами слідства, 6 січня 24-го року Курашов разом із іншими окупантами атакував українські позиції в районі селища Приютне. Під час бою він розстріляв воїна ЗСУ, який здався в полон після того, як втратив весь боєкомплект. Військовий загинув на місці. Того ж дня українські захисники вибили окупантів із зайнятих позицій і взяли Курашова з чотирма його товаришами у полон. Суд визнав росіянина винним. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. У Дніпровському районі 17-річний школяр вистрибнув із третього поверху навчального закладу. Хлопця з переломами обох ніг терміново госпіталізували. Така інформація з'явилася у місцевих телеграм-каналах. За попередньою інформацією, інцидент стався після того, як під час перерви між учнем та його дівчиною виникла сварка. Дівчина повідомила, що хоче припинити стосунки. Вже на наступній перерві хлопець вирішив і, схоже, таким чином помститися. Нині правоохоронці та адміністрація школи з'ясовують усі обставини події. 7 листопада вранці на Одещині сталася серйозна подія. Пасажирський потяг наїхав на 41-річного чоловіка, який лежав на коліях та не рухався на сигнали машиніста. Попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Чоловік отримав тяжкі травми, зокрема ампутацію нижньої кінцівки, та був госпіталізований у тяжкому стані. За фактом інциденту поліція Одещини розпочала перевірку. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Прокуратура Києва повідомила про підозру двом чоловікам, які обманом отримали понад 3 мільйона гривень у американського волонтера, який служить у ЗСУ. Шахраї видавали себе за розробників зброї та обіцяли створити лазерний пристрій для ураження ворожих дронів і ракет. Для переконливості вони навіть створили демонстрацію роботи установки. Насправді жодних технологій у них не було. Потерпілий вже отримав часткове відшкодування 20 тисяч доларів. Робота над поверненням решти коштів триває. Розпочато кримінальне провадження. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. З 22 листопада у Польщі розпочнеться програма військового вишколу для всіх громадян. Пілотна програма триватиме до 14 грудня. У ній можуть брати участь діти, учні, працівники та люди похилого віку. Навчання пройдуть 25 тисяч осіб, а наступного року планують залучити 400 тисяч громадян. Не кожен стане солдатом, але кожен повинен вміти діяти в складних ситуаціях під час повені, аварії чи загрози збройного конфлікту, наголосив міністр оборони країни. Навчання включатиме теоретичні та практичні навички, що можуть знадобитися у повсякденному житті та надзвичайних ситуаціях. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.